Україна – щит Європи. Пам'ятаєте цю тезу, яка була дуже поширена і фактично стала мемною, наративною в українських засобах масової інформації. Але не тільки в українських засобах масової інформації, а що погано і серед чиновників. Чому це погано? Це погано тому, що люди, які представляють український народ, не до кінця розуміли а, політику тих держав, які допомагали Україні. І головне, не просто політику, а мотиви, з яких вони це роблять. А коли ти не розумієш мотиви, ти робиш купу помилок. Ну, от уявіть собі, за вами а, почав а, ну, доглядати молодий чоловік, тобто вам років сімдесят п'ять сімдесят вісім, і він чомусь вирішив за вами доглядати. Чому? Чи то може тому, що у вас квартира є? Ну ви цього не, не думаєте. Може тому, що у вас є якісь статки в квартирі, але ви цього не думаєте. Ви думаєте про те, що це щира людина, що просто ви його зустріли на вулиці випадково, він підніс вам валізу, і ви так розговорились, і він сказав, що у нього така ж бабуся, як ви, і вона нещодавно померла, і він не встиг її, їй допомагати, і він відчуває якусь моральну, і чи може він вам допомагати, і так далі. І ви розвісили вуха і почали довіряти цьому молодому чоловікові. А потім виявилося, що цей молодий чоловік просто підсипає вам щось заборонене і щось дуже небезпечне для вашого здоров'я в чайок, розкидає щось вам під а, ваш, ваше ліжко, чимось натирає ваші тарілочки і так далі. А потім, потім ви бачите, яка це добра людина, ви бачите, яка це класна людина, а ви одинока людина. І ви переписуєте на цю людину квартиру, квартиру в ім'я турботи про вас, піклування довічного. Але ви не знаєте, що довічне ваше вже закінчується, бо він вже підготував усе для того, щоб ви закінчились, і квартирка перейшла на нього. Ви скажете, такого не буває? Сплош і рядом. І не тільки таке. Різне буває. Нерозуміння мотивів, чому тобі допомагають, може призвести до такої трагічної ситуації. А от тепер я вам зачитаю Шольца, бо дзвонив Путіну. Там половина Європи вже телефонувала Путіну. А Шольц, як представник своєї держави, зараз перед обличчям величезних загроз, в яких перебуває Україна, зазначає: Німеччина не має заощаджувати на власних громадянах і інфраструктурі задля фінансування допомоги Україні. Як вам таке?
Ви все розумієте в його тезі? Ви скажете, ну, можливо, Шольц мав на увазі якось інакше, що, можливо, потрібно десь шукати джерела. Так, ви абсолютно праві. Нам потрібно шукати додаткові джерела. Канцлер Німеччини Шольц заявив, що Берлін не може збільшувати обсяг допомоги Україні за рахунок зменшення інших витрат. Політик відкинув імовірність обмеження бюджетних видатків в інших сферах заради поповнення джерел фінансування подальших поставок зброї для Києва. Я проти того, щоб ми брали це з пенсій. Я проти того, щоб ми робили це шляхом скорочення фінансування місцевих органів влади. Я проти того, щоб ми інвестували менше грошей в залізницю і автошляхи. За його словами, країні потрібно фінансувати, це потрібно фінансувати з додаткових джерел. Журналісти підкреслили, що саме бюджетна суперечка стала причиною розвалу так званої світлофорної коаліції, уряд, урядової кризи та позачергових виборів у Німеччині, що мають відбутися у лютому. Отепер поставте собі питання, який же ми тоді щит Європи, і як можна було з такими меседжами виходити до українського народу, якщо виявляється, що в Німеччині не хочуть навіть трішечки скорочувати нічого з того, що забезпечує їх комфорт, інфраструктуру, пенсії, зарплати, соціальну сферу і так далі. І якщо ви люди з критичним дійсно мисленням, то ви можете сказати, а чому він це повинен робити? У нього є своя держава, у нього є свої виборці, у нього є своя безпека, у нього є свої автобани, у нього є свої мости, у нього є свої пенсіонери. Чому вони повинні страждати через те, що в Україні відбувається війна? Шольц не призвів до війни. Шольц не робив нічого такого, що стимулювало війну. Шольц точно нічого цього не робив. Хоча є багато людей і там, і там, які, на мою точку зору, зробили все, щоб війна була. І той скористався цією можливістю і напав на Україну. А тепер поставте ще одне питання. А розумів Путін, чим оце все закінчиться? І що рано чи пізно, пройшовши і зціпивши зуби, і пройшовши тривалий період санкцій, осуду і так далі, він дійде до такого меседжу від Шольца. І це ж не тільки Шольц. І Фіцо, і Орбан, і, і там іще в Європі дуже багато людей. Ми мовчимо вже за Італію, а Португалія, Іспанія і так далі, то взагалі дуже далеко. Вони взагалі не розуміють, де ми, що ми і що в нас відбувається. Британія, яка десь підвипилялась тут трішечки і зайнялась теж своїми проблемами. Залишився тільки оцей Боря, який продовжує вже Путіна посилати на три великі літери, ніби від цього щось зміниться.
От поставте собі тепер питання, а можна керувати державою, не розуміючи істинних мотивів партнерів? І чим це може завершуватись? Не засуджуйте Шольца. У нього своя держава, і його обирали його громадяни. Так само, як не вимагайте від Дональда Трампа нічого особливого, тому що Дональд Трамп – президент Сполучених Штатів Америки. Вимагайте від тих, кого обрали ви. Від чиновників, які до вас ставляться взагалі так, ніби вас не існує. От оце ви маєте право знати, вимагати і не бути байдужими. Тому підписуємось, коментуємо, лайками, дизлайками, підтримуємо канал, пишемо коментарі. Головне, не будемо байдужими. І ще одне. Ніяких майданів, до яких вас закликають блогери, які перебувають за кордоном. Все, що вони хочуть, це в'їхати на вашій спині до Верховних Рад. Нічого доброго вам вони не принесуть. Це ті ж самі, тільки з іншим знаком. Підтримуйте тих, хто вчить вас мислити і при цьому намагається зберегти вас в нормальному емоційному стані, а не вивести вас на якусь ненависть, протест або ще що-небудь. Бачив я вже одну історію з одним блогером і його близькими людьми. Так от, близьких людей відомих можуть врятувати, а вас – ні. Тому завжди думайте про мотиви тих людей, які змушують вас до певних дій. Будьте обережними, бережіть себе.